Нарешті це сталося. Death Stranding 2 отримав повну назву, вікно випуску та новий божевільний трейлер. Під час презентації PlayStation State of Play у січні 2024 року Kojima Productions розкрила повну назву своєї наступної гри, а саме Death Stranding 2 On The Beach. Гра вийде для PlayStation 5 лише у 2025 році. Kojima Production також показала новий трейлер із дикими образами. Головний герой Сем Портер Бріджес зараз на кораблі під назвою Drawbridge з тією самою метою, яка була у нього в першій частині, тобто з'єднати мережі. Схоже, що Гікс також повертається як антагоніст, цього разу з озброєною електрогітарою, а загальний вигляд трейлеру просто неймовірний. А я всіх вітаю на каналі Файні Нарізки, і сьогодні ми поговоримо про неочікувані та цікаві анонси, які сталися на презентації State of Play від PlayStation. Тож сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Ремейк Silent Hill 2 нарешті вийшла на поверхню з новим трейлером, але без дати виходу. Після місяців спекуляцій і витоків довгоочікуваний ремейк Silent Hill 2 від Bloober Team нарешті відновився. Silent Hill 2 показали під час презентації State of Play сьогодні, але, на жаль, без дати випуску. Команда Bloober Team вперше оголосила про переробку Silent Hill 2 лише у 2022 році. Про це підтвердили розробники, що, хоча ігровий процес буде оновлено, команда розробників не вносить жодних змін в історію. Ми зосереджуємося на поверненні виразної інтуїтивної атмосфери в модернізованій Silent Hill 2, сказала керівник відділу маркетингу Bloober Team Анна Ясінська в інтерв'ю Dream XP у січні 2023 року. Після анонсу Silent Hill 2 майже зникла з полю зору. Команда Bloober заявила, що зосереджена на масовому ринку. Після цього трейлеру була анонсована ще одна гра Silent Hill The Short Message. Після кількох місяців витоку Konami нарешті представила Silent Hill The Short Message на сьогоднішній презентації State of Play. Навіть краще, ви можете зіграти в неї сьогодні. Як стало відомо під час презентації, ця гра є спін-оффом класичної франшизи жахів, дія якої відбувається в сучасній Німеччині. Ви граєте за Аніту, досліджуєте місце, відоме як Вілла. Попередні витоки рейтингів дошки свідчать про те, що в The Short Message будуть сильні теми самогубства та жахливого насильства. Ми випускаємо цю гру безкоштовно, тому що якщо ви не грали в серії ігор Silent Hill, ми сподіваємося, що ви скористаєтеся цією можливістю, щоб відчути смак Silent Hill, сказав продюсер компанії у дописі в блозі PlayStation. Ця гра починається як щось на кшталт експериментального проєкту, Можливість для нас випробувати різні речі, побачити, що працює, а що ні, а також розвивати та вдосконалювати наш досвід ігор жахів. У нас також було багато людей, які були відносно новачками у своїй кар'єрі, але все ще любили Silent Hill і хто дійсно хотів брати участь у створенні ігор жахів. Тож ми використали це як спосіб для нашої команди отримати практичний досвід. Багато хто очікував цієї новини, але Until Dawn з'явиться на ПК і PS5 цього року. Як і у всіх ремастерах, майбутні порти включатимуть покращення графіки та продуктивності, а розробнику Ballistic Moon було доручено покращити гру для сучасних платформ. Until Dawn спочатку було випущено на PS4 у 2015 році. Це пригодницька відеогра на вибір, розроблена Supermassive Games. Незважаючи на те, що студія відома сьогодні тим, що створює різноманітні ігри жахів, які є інтерактивними фільмами, прикладом є The Dark Pictures Anthology. Until Dawn допомогла створити Supermassive Games як розробника, відомого такими типами ігор. Until Dawn – це помилковий, але веселий досвід. Хоча несфокусована історія означає, що вона не дотягає до величі, в іншому випадку ця гра має цікаві традиції фільмів жахів, яка слідкує за вашими рішеннями у грі, що можуть призвести до шокуючих наслідків. Це цитата із огляду гри від IGN. Також на презентації була показана гра Rise of the Ronin. Новий погляд на ексклюзивний ігровий процес був показаний сьогодні на презентації PlayStation 5. Гра від Team Ninja про самураїв у відкритому світі Rise of the Ronin була центральною темою сьогоднішньої презентації, під час якого розробник детально розповідав про бойові дії та дослідження в відкритому світі. Rise of the Ronin була анонсована у вересні 2022 року на ексклюзивну ще в той час консоль PlayStation 5. Одинична гра розповість історію розкутого самурая, який подорожує Японію наприкінці 19 століття у бурхливий час громадянської війни, коли період Едо наближається до кінця. Дата релізу 22 березня 2024 року була ще оголошена на The Game Awards у грудні 2023 року разом із трейлером, який обіцяв драматичну історію та багато витонченого геймплею. Гравці можуть використовувати катану та вогнепальну зброю, щоб долати ворогів, а також паркур та інші способи руху, щоб мандрувати неймовірним світом Японії. Неочікувано для всіх, але Кодзіма зробить новий шпигунський екшен на Sony, але це буде не Metal Gear Solid. Відразу після свіжого трейлеру Death Stranding 2 On the Beach Хідео Кодзіма анонсував, що зробить ще один спільний проєкт із підтримкою Sony. Отже, що ж відомо на даний момент? Для виробництва задіяні передові технології та кращі таланти з усього світу. Кодзіма натякнув, Кодзіма натякнув, що свіжа франшиза торкнеться не тільки гри, а й фільмів з музикою. У Sony є для цього всі ресурси. Сама гра теж буде на рівні з кращими фільмами в плані зовнішнього вигляду, сюжету, тематики, підбору акторів, костюмів і звуку, запевняє Кодзіма. Через 2 роки я відзначатиму 40-річчя своєї кар'єри у розробці відеоігр. Я впевнений, що цей проект стане кульмінацією моєї роботи. Швидше за все, подробиці ми не почуємо ще довго. Кодзіма прямо сказав, що активне виробництво шпигунського екшену почнеться після того, як Kojima Productions закінчить розробку Death Stranding 2, а ця гра має вийти тільки в 2025 році. Також на State of Play 2024 був анонс нової гри Judas. Ми знаємо, що Judas – науково-фантастичний бойовик від першої особи. Розробниками цієї гри є ті ж самі розробники, які створили BioShock. Наразі ця гра знаходиться в розробці. І сьогодні ми отримали новий трейлер, який містить те, що я б назвав серйозним настроєм BioShock. Ми не отримали дату випуску, але на відео сказано, що він наразі розробляється на PlayStation 5. Його також планують випустити на ПК та Xbox Series X та S. Основна компанія Ghost Story Games та Take-Two Interactive минулого лютого оголосили, що вони планують випустити гру до кінця березня 2025 року. Трейлер до гри Judas пропонує глибокий погляд на події гри на борту Mayflower, космічного міста, жителі якого навчені розривати один одного навіть за найменші порушення, і де машини контролюють усі аспекти бізнесу, мистецтва та уряду. Ви, головний герой, є рушієм кожної події в загадковій історії з новим складом персонажів, яких потрібно і пізнати, і змінити у світі, де кожне ваше рішення впливає на розвиток історії. Лідери намагатимуться перетворити вас на те, ким ви не є, на зразкового громадянина, а вашою головною місією буде розпалити руйнівну революцію. Якщо говорити про ігри віртуальної реальності, то на цій презентації було згадано Metro Awakening. Це нова VR-гра, яка виходить на PlayStation VR 2. У новому дописі в блозі PlayStation Metro Awakening розгортається перед подіями Metro 2033. У Awakening рівні керуються Сердаром, лікарем, який обшукує тунелі метро, щоб знайти свою дружину. На відміну інших ігор із франшизи Метро, Awakening розробляється Vertigo Games. Автор серії Дмитро Глуховський розповів у дописі в Instagram наприкінці 2019 року, що 4A Games розробляє ще одну гру в серії. У той же час є деякі натяки, що це буде пряме продовження Exodus.
Отже, сьогодні PlayStation провела свою першу подію State of Play у 2024 році, і ми отримали понад 40 хвилин оновлень щодо ігор, які будуть виходити на PlayStation 5. Ми побачили різноманітні анонси від Metro Awakening на VR до Rise of the Ronin, а також деякі сюрпризи, такі як Death Stranding 2, Silent Hill 2 та Until Dawn Remastered. А я дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я буду дуже вдячний вашим підпискам, лайкам та коментарям. Це допоможе просувати канал далі, щоб створювати більш якісний контент. Бажаю всім мирного неба і слава Україні!